Безперервна канонада лунає з боку Кримського. До цього села усього кілька кілометрів. Гатити по житлових будинках бойовики почали напередодні увечері. Зранку стрілянина посилилася. Місцеві кажуть, настільки потужних обстрілів Кримського за час протистояння ще не було. Українські вояки додають, бойовики цілять одразу по кількох селах.
Летят снаряды с Орехова, с Терриконов, это грады оттуда постоянно летят. С Первомайска это обстреливают Горское, это обстреливают в сторону Лисичанска, край Горского, поселок Молодежный, где даже снесли целый этаж, буквально с одного выстрела. Для того, чтобы народ настроить против украинской армии, это элементарно. Даже люди это понимают.
Оріхове – останній населений пункт, куди можна проїхати цією дорогою. Далі Новотошківка і Кримське. Звідти постійно лунають вибухи. Останні 2 дні бойовики рівняють селище із землею снарядами та градами. Сьогодні військові нікого туди не пускають. З боку Кримського на мирну територію їдуть місцеві мешканці, які не витримали обстрілів. У сільраді кажуть, за останні дні кількість жителів селища зменшилася удвічі. Люди просто кидають господарство і тікають.
Поїхали. Подивились, там у нас дачка. Поїхали, там подивилися, як там все назад. Страшно, дуже страшно. Вже надоїло, вже дітки всі бояться, всі кругом.
Є й такі, хто навпаки хоче повернутися додому, чекають, поки вщухнуть обстріли. Якщо трасу не відкриють, ночувати планують в машинах.
Мы с утра ехали 6:30, в 6 часов, 6:30 утра ехали сюда. Свободно проехали, тихо было, мирно все. А видишь, сейчас уже не дают нам.
Спать в машине, что делать?
Мешканці Оріхового, що за кілька кілометрів від Кримського, намагаються не виходити на вулицю без потреби, хоча зізнаються, до обстрілів звикли, на відміну від їхньої худоби.
Вот это только и слушаем: губ, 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 губ.
Ну, корова на 4 дня раньше телилась. <laughs> Наверное, злякалась.
Марина Іванівна з Оріхового пам'ятає ще Другу світову війну, каже, тоді було трохи страшніше.
Тоді ще більше були снаряди стріляли, із пушок стріляли. У нас тут побило багато людей. І тоді ще з самольотів бомбили. Як запущуть, ото там погріб, бачите, який.
Як і 70 років тому, під час обстрілів бабуся ховається у підвал, каже, тут продуктів на кілька тижнів.
Одіяло беру тепле, і оце сюди тоді беру, простеляю, там сяду і сидю. <laughs>
Максим Волобоєв, Дмитро Дємішев з Луганщини, 5 канал.